Вітаю, незламні та нескорені. В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» для вас працює Ярослав Гопаца. Протягом наступних 15 хвилин розповім тільки головні новини міста. Чорний день в історії Білої Церкви. Одразу три похорони військових і поліцейського. Йому було 54, мав дружину та двох дітей. Білоцерківці провели в останню дорогу загиблого на війні Олександра Дзигара. Життя захисника відділення спецпризначення однієї з військових частин обірвалось 4 травня біля села Макіївка, що на Луганщині. Відспівали Олександра у Спасо-Преображенському соборі, поховали на алеї Слави Сухоярського кладовища поруч з іншими героями-побратимами.
Сьогодні 810-й день страждає українська держава. Сьогодні 810-й день страждає український народ. Від президента України, від командування військової частини, від побратимів прийміть, будь ласка, цей прапор як символ незламності нашого героя.
Віддали шану містяни і 43-річному оборонцю Юрію Єфімовичу, який поклав життя за незалежність України. Чоловік був навідником 3-го парашутного десантного батальйону. Загинув 3 травня поблизу села Тоненьке Донецької області. Попрощатися із захисником прийшла вся родина, побратими та небайдужі містяни. Відспівали Юрія в Центральному соборі, поховали на Алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі. Вічна шана і подяка батькам за відважних синів нашої країни.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Юрія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Моторошна ДТП, що забрала життя трьох поліцейських Білоцерківського управління поліції. Ще один у лікарні. Трагедія трапилась 11 травня на об'їзній дорозі у Вінниці, коли вони повертались з навчання на офіцерів громади. Тоді зіштовхнулись три автівки. Водія другого автомобіля, його дружину та їхню дитину також доправили до лікарні. А ось третя машина отримала лише пошкодження.
Загиблими стали 39-річний капітан поліції Олександр Кирчу, 32-річний старший лейтенант поліції Віталій Самарчук з Володарщини та 28-річний старший лейтенант Віталій Черкаський з нашого міста. Понад півсотня поліціянтів прийшла востаннє попрощатися зі своїм колегою Віталієм Черкаським. За день до трагедії він відзначив своє 28-річчя. Правоохоронець присвятив своє життя службі та захисту правопорядку. Готувався йти захищати Україну. Серед присутніх рідні, близькі та колеги з патрульної поліції та місцевого відділку, зокрема і начальник управління Михайло Пелех. Відспівали Віталія у храмі Покрови Божої Матері. У чоловіка залишились батьки, дружина та дві маленькі доньки.
Талік, він у нас в сім'ї жив. Це мій як син. У мене дочка старша погодки. Дві мамки, дві папки. Разом годували, разом гуляли. Ну, це що зробиш, як душу вийняти. Кусок життя забрати. Казав, що курси закінчу, піду воювати, вітчизну захищати.
Народився гарненький хлопчик, дуже гарненький. Був, як всі хлопчики, <laughs> дуже рухливим, дуже. Але от, знаєте, і за онуків моїх він піклувався у дворі. Ну, дуже хороша сім'я.
Вищий антикорупційний суд продовжує розглядати справу Геннадія Дикого щодо його махінацій з недобудовою під ЦНАП, попри те, що той мобілізувався до лав ЗСУ. Як повідомила головуюча суддя Наталія Мовчан, міський голова є заступником командира ремонтної роти з озброєння 1039-го Дніпропетровського зенітного ракетного полку. Зокрема, виконує завдання з відновлення, ремонту, евакуації пошкодженого несправного озброєння та військової техніки підрозділів на території Харківської та Донецької областей. Також керівництво військової частини запевняє, що молодший лейтенант Дикий не має гарантованої можливості брати участь у судових засіданнях, у тому числі в режимі онлайн. У свою чергу прокурор заявив, що відсутність чиновника перешкоджає проведенню засідання. Аби суд зміг зв'язатися з Диким, його адвокат надав номер телефону. Наступне слухання відбудеться 5 червня.
Вважаю, що є всі підстави для розгляду поданого клопотання, нами поданого клопотання про зупинення провадження, прийняття рішення щодо цього клопотання, по суті.
Ну, чого ж тоді не виконуються обов'язки по 42-й, не повідомляється про неможливість прибуття? Відповідь звучить про те, що гарантовано немає можливості. Ми ж не просимо сидіти весь день з нами в судовому засіданні. Ви ж розумієте, 2 години виділяється. І не так часто ці судові засідання. Попередньо у нас було, звертаю увагу ж, попередньо у нас було коли?
11, 10 квітня, сьогодні у нас 13 травня.
Я розумію.
А якщо вже випадає так, що дійсно в цю дату щось відбувається, про це обвинувачений зобов'язаний повідомити суд. Але жодного підтвердження, жодного спілкування, жодної комунікації з судом немає від обвинуваченого. Тому виникає питання. На даний час не розглядати клопотання про зупинення і про вчинення слідчих розшукових дій щодо встановлення місця знаходження Дикого, але зобов'язати детективів НАБУ паралельно з тим, що суд викличе за номером телефону, вручити повістку про виклик обвинуваченому Дикому за місцем проходження його служби.
Минулого тижня наш телеканал єдиний, хто розповів про тиск та переслідування громадських активістів за освячення хреста та висаджування дерев біля річки Рось. Тоді ми пообіцяли показати позицію головного прокурора міста Михайла Римара та розкрити таємницю, хто ж той загадковий власник землі. Відповіді на всі ці питання ви дізнаєтесь вже за мить.
На громадських активістів Білої Церкви та священника Миколу Гопайнича поліція відкрила кримінальну справу за встановлення хреста та висадку дерев у прибережній зоні річки Рось, що по вулиці Шевченка, 195. Про це наш телеканал розповідав у першій частині. Чи законне таке переслідування, головний прокурор міста Михайло Римар вирішив не відповідати. Натомість зазначив, що слідство триває і поки немає кінцевого результату. Деталей не розкриватиме. А ось чи взагалі законне зведення таунхаусів у прибережній зоні та чи завели справу на його власників, то правоохоронні органи порушень в цьому не вбачають.
Повідомляю, що Білоцерківською окружною прокуратурою відомості щодо намірів власників земельних ділянок, які встановили паркан на цих ділянках, щодо будівництва таунхаусів у прибережній зоні річки Рось, до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносились.
Не стала називати ім'я та прізвище власника цих земельних ділянок, коли він їх придбав, за яких умов та за якою ціною у міста, і очільниця управління містобудування та архітектури Вікторія Пархоменко. За її словами, згідно з генеральним планом міста, на ділянці від мосту по вулиці Заярська до річки Протока ширина прибережно-захисної смуги річки Рось становить 50 метрів, а середина зазначеного відрізку – 20 метрів.
Рішенням Білоцерківської міської ради від 29 листопада 2018 року затверджено детальний план території сектору номер 16 міста Біла Церква. Обмежено проспектом князя Володимира, річкою Протока, річкою Рось та вулицею Заярська, відповідно до якого земельна ділянка з кадастровим номером орієнтовно розташована на існуючій території садибної забудови. Повідомляємо, що управління не видавало містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки чи будівельних паспортів забудови земельної ділянки з кадастровим номером, що у місті Біла Церква.
Хто ж є тим таємним власником земельної ділянки, який написав скаргу до поліції на громадських активістів та священника, вдалося розсекретити нашому телеканалу. Ним виявився білоцерківський підприємець Сергій Никоненко. Він володіє компанією «Ніка Транс Груп», що займається оптовою торгівлею та орендою автівок. Перевіряємо його через GetContact, де багато хто його підписує як Сергій МРЕО. До того ж, згідно з OpenDataBot, 10 соток на воді він придбав ще у 2019 році.
Я прийшов на свою земельну ділянку і побачив, що там встановлений хрест і висаджені дерева. Тут мені сусіди кажуть: подивись, Сергій, каже, там є по телеканалу «Експресу», показують, що хреста встановили люди. Хотять щось там вони чи будувати, чи щось зробити. Яка моя повинна була бути реакція? Як я її дійсно купив. Я її не отримав від держави, мені держава не дала, чи міська влада. Я її купив, цю ділянку. А я коли купував, все перевіряли, в мене по земельній ділянці там все дотримано. Заява написана, нехай органи розбираються.
Немає політичної волі вплинути на цю ситуацію і в секретаря Білоцерківської міської ради Володимира Вовкотруба. На прес-конференції на це запитання щодо облаштування рекреаційної зони на даній ділянці він відповів, що про ситуацію лише знає. Остаточне рішення за судом, і міська рада на це особливо не впливає.
Будь-яке будівництво, чи це будівництво пляжу, чи будівництво будь-якого об'єкту відбувається на підставі містобудівної документації. Тобто на це потрібно отримати дозвільні документи. От якщо в даному випадку суд скаже, що там незаконно передача є земельної ділянки, відповідно ніякі дозвільні документи ніхто з органів наших не дасть, це точно.
Та попри тиск і переслідування, активісти наполягають, що і надалі діятимуть виключно в інтересах громади.
Люди з влади говорять, що тут буде парк, тут буде дерева, тут буде зелена зона, тут буде пляж. Окей, нате, ми вам гроші зекономимо. Що вам не підійде, ви зріжете. Ми ж не проти. Все, в тюрму.
Мер міста на все місто заявляв, що ділянки були вирішені, ну, порушення законодавства, що їх було виділено. І ну, то чомусь мера ніхто не викликає на допит, щоб свідчення взяти, що це було протизаконно. А активістів викликають на допити, що яким чином ми там посадили дерева, поставили хрест.
Я надіюся, вірю в те, що в 21 столітті в нашій вільній незалежній Україні такі справи, святі справи, вони будуть розслідуватися чесно, справедливо і по правді, щоб справді не було дискредитації тих чи інших осіб, які займаються добрими справами.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Нагадаю, що інформація, яка не потрапила до ефіру, ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах. Як нас там знайти, ви бачите на екрані. Підписуйтесь та діліться своїми думками у коментарях. Наприклад, за ким правда – власником ділянки чи громадських інтересів зробити чудову набережну вздовж річки Рось.
По всій лінії фронту тривають запеклі бої з російськими окупантами, найбільш гаряче на Харківщині. Аби захиститись, українські воїни вкрай потребують маскувальних сіток. Тож місцеві волонтери благають людей долучатись до їхнього плетіння, адже полотна широко застосовуються для приховання нашої техніки від російської розвідки. Благодійники кажуть, майже в кожному районі Білої Церкви, де плетуться маскування та кікімори, катастрофічно не вистачає рук. Запити на сітки від військових лише збільшуються, а кількість охочих знайти на це час все зменшується. Тому вони вимушені відмовляти хлопцям. Більше того, впала і кількість донатів.
Нам дуже потрібні руки, щоб люди долучалися і щоб приходили, допомагали плести ці маскувальні сітки, щоб вкривати техніку, бліндажі, щоб хлопці могли наші бути під захистом. Також ще хотіла звернутися до всіх людей і закликати всіх, що люди зараз дуже тяжка ситуація, дуже. Будь ласка, допомагайте всім, кому тільки можливо. Якщо не довіряєте волонтерам, допомагайте хлопцям напряму. Всім.
Люди повинні розуміти одне, що маскувальні сітки рятують хлопцям життя від FPV-дронів. Хлопці під ними ховаються, ховають техніку, самі ховаються. Це врятовані життя наших героїв. Люди це повинні розуміти, що руки потрібні кожен день. На сітки на маскувальні у кожної волонтерської групи Білої Церкви дуже великі черги. Хлопці чекають місяцями, щоб отримати ці маскувальні сітки.
А зараз хвилинка доброти. На Білоцерківщині врятували травмовану косулю, яка застрягла в огорожі та була покусана собаками. Про це повідомили у центрі порятунку диких тварин. Небайдужі визволили та забрали її додому, а місцевий ветеринар вколов їй знеболювальне. Однак косуля не підіймалась та не могла рухатись. Після огляду фахівцями з'ясувалося, що кістки самця були цілі, рани від укусів не критичні, а стресову реакцію викликав шок. Тварину вдалося поставити на ноги і відпустили до лісу. Традиційно у понеділок прогноз погоди на тиждень. За даними Укргідрометцентру, у Білій Церкві вона буде мінливою. У вівторок температура повітря прогріється максимум до плюс 13. Середа також не потішить теплом – від 7 до 12 за Цельсієм, проте без опадів. А ось у четвер та п'ятницю показники повітря підвищаться. Вдень варто очікувати плюс 15-17 градусів. На вихідних буде ще тепліше, але зберігатиметься похмура погода. Термометри показуватимуть від 9 до 21.
На цьому ставлю крапку в сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Якщо маєте проблеми або ж пропозиції щодо розвитку нашої громади, телефонуйте до редакції за номером 068 905 06 26. Також внизу екрана ви бачите і нашу електронну адресу. Дякую, що довіряєте нашій команді. Побачимось та почуємось вже завтра.